Для чого потрібна церква? Церква – це живий організм, створений Богом. Він зцілює, він перетворює та з'єднує людей із самим Богом. Дослідження показують, що, потрапляючи до церкви, розпочинається процес перетворення. Перетворення відбуваються також і на генетичному рівні. Змінюються молекули ДНК, тому діти такі схожі на батьків. У них просто один будівельний матеріал. Нещодавно було проведено одне унікальне дослідження. За допомогою лабораторного обладнання серцебиття одного учасника експерименту з позитивними емоціями було спрямовано на іншого учасника. В результаті другий учасник отримав змінену структуру подвійної спіралі ДНК. Таким чином, будь-яка емоція, як позитивна, так і негативна, може виробляти відповідні дії ДНК адресата. Особливо уважним треба бути тим, що ми визволяємо у адресу Божих людей, тому що будь-яка негативна емоція, спрямована у бік тіла Ісуса Христа, розцінюється як лайки на Бога. Такими діями ми повстаємо не проти людини, а проти Господа. Це Його структура, Його частки, і ми не маємо права руйнувати те, що творить Бог. І повірте, найбільше в такій ситуації постраждає не Бог, а сама людина, тому що спрацює закон відсікання від церкви, від тіла Ісуса Христа. Усяку у мене гілку, що не приносить плоду, він від.